Доброго здоров'я! Я Олексій Чепурко. В полтавських лікарнях продовжується ганебна практика, коли з пацієнтів вимагають кошти за лікування. Відразу хочу зауважити, що я з величезною повагою ставлюсь до всіх медиків, до санітарочок, до медсестр, до лікарів, до адміністрації наших лікарень. Але, як то кажуть, завжди в любій професії може бути ложка дьогтю в діжці меду. Зараз я простими словами розкажу вам, як працює механізм надання медичних послуг в нашій територіальній громаді і чому не варто давати хабарі в міських лікарнях. На сьогодні після об'єднання в Полтаві працює чотири дорослих лікарні і одна дитяча. Працює три Пе Ем Ес Де, в народі їх називають центри сімейної медицини. Для кожного з нас все починається з підписання декларації з сімейним лікарем. І тут важливо розуміти, що за кожну підписану декларацію сімейний лікар отримує від держави кошти. Цей механізм дає можливість конкуренції між самими сімейними лікарями, що підвищує якість надання самої послуги. Якщо ви захворіли, ви записуєтесь на прийом до сімейного лікаря. Він вас оглядає. Якщо можливе домашнє лікування, то він вам виписує рецепт в аптеку. І тут варто сказати, що ліки можуть бути безкоштовними, і про це слід запитати у сімейного лікаря. Якщо лікування потребує огляду вузького спеціаліста, то сімейний лікар випише вам направлення. І тут увага! Ви маєте право самостійно вибрати медичний заклад. Тобто ніхто не зможе вас змусити вибрати за місцем реєстрації чи місцем проживання. Так працює первинна ланка. Тепер ми говоримо про поліклініки і лікарні, це вже вторинна ланка, давайте розберемось, як працює тут механізм. Кожна міська лікарня підписала з Національною службою здоров'я договір, згідно якого вони надають певні медичні послуги, тобто пакети, і за ці пакети їм ця служба платить кошти. Тобто, ще раз, держава оплачує певні види послуг в наших міських лікарнях. Перелік безкоштовних послуг ми з вами можемо побачити або на дошці оголошень лікарні, або на сайті ен ес зе у, або на сайті самої лікарні. Хочу наголосити, що сама послуга – це і ліки. Тому якщо перед якоюсь операцією вам виносять список ліків, які ви маєте придбати в аптеці, скажіть, що ви знаєте про Національну службу здоров'я і ваше право на безоплатне отримання медичної послуги. Чи може лікарня надавати платні послуги? Відповідь так, може, бо не всі медичні послуги компенсує Національна служба здоров'я. Але є один нюанс. Про ці платні послуги лікарня повідомляє знову ж таки на своїй дошці оголошень. Там публікується прайс, тобто ціни, скільки що коштує. І саме головне, оплачувати цю послугу ви маєте на рахунок лікарні.
Не благодійного фонду, не благодійного внеску. Ви маєте оплатити це на лікарню і отримати відповідний чек. Зараз я вам розказав, як має працювати цей механізм. Але в Полтаві з цим є серйозні проблеми, і іноді трапляються випадки, коли людям озвучують конкретні суми за їх лікування в міських закладах охорони здоров'я. І тут, шановні друзі, я звертаюсь до кожного з вас. Не мовчіть, пишіть скарги. Так, звісно, ви до мене пишете, звертаєтеся, я на кожну таку скаргу реагую, але у нас є ще Департамент охорони здоров'я, у нас є Полтавська міська рада, у нас є Національна служба здоров'я і Національна поліція, врешті-решт. І коли звертаєтесь до мене і ми починаємо розбиратись, то в кінці кінців поліція все-таки вимагає заяву. І тут треба розуміти, що ваші страхи, що це Полтава, що всі один одного знають і наступного разу вас будуть погано лікувати, це просто ваші страхи. І повірте мені, ті лікарі, які вимагають з вас гроші, дуже бояться розголосу і відповідальності перед законом. І окремо я хочу зупинитись на ролі міської ради в організації роботи наших лікарень. На дві тисячі двадцять п'ятий рік депутати проголосували майже п'ятсот мільйонів гривень на потреби галузі охорони здоров'я. До речі, там є двадцять мільйонів на ліки. Завдання кожної міської влади – забезпечити лікарні сучасним обладнанням, сучасними ремонтами хірургічних відділень і палат, де лікуються наші пацієнти. Тобто дати можливість нашим лікарням підписати максимальну кількість пакетів з Національною службою здоров'я. Окремим завданням для нашої міської влади є достойна заробітна плата медичним працівникам, санітарочкам, медсестрам, лікарям. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково поширюйте це відео, лайкайте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.